Всім привіт, вітаю вас! Давно не бачились. <laughs> Вишиваю потрошки, вишиваю. Хочу показати хлібчик швиденько, тому що буду зараз його перемотувати. Може, до 9-го ще за 3 дні встигну трошки довишивати. Хлібчик, якщо вам цікаво, 225 на 200 розміром, 74 кольори. От, і має 45 тисяч. От, а я вишила вже 65%. 65. Зараз перемотаю, і фактично в мене залишиться одна полоска. Одна верхня полоска, і він у мене, ви знаєте, вишитий найбільше зі всіх моїх робіт. Тому що робіт у мене менше вже. Так, хліб 65%. Він іде попереду. <laughs> Ну, так як зараз сезон такий мало вишивальний, то, звичайно, нема вже в мене як було, там 25 тисяч колись в місяць, 30, то такого зараз, на жаль, немає. Мені залишилось тут до фінішу 15 тисяч 900, ну, майже 16 тисяч. Якщо так подумати, то не така то і страшна для нас цифра, правда? От, але я хочу цих 16 тисяч поділити на три частини. То скільки буде? По 5 з чимось, правда? От, і якраз в мене буде липень, серпень, в вересні треба закінчити. Не знаю, вийде чи не вийде. Мрію, що вийде. <laughs> Мрію про це. Ну, подібненьке, правда? Подібненьке. Цікаво мені далі пляшку цю продовжити вишивати. Побачити, як там. Бо тут фон такий собі, такий собі просто фон. Таке рябе. Але пляшка, <coughs> вибачте, має бути непогана. А що я тут за цей час, що ми не бачилися? Я ще ж вишивала бичка. Бичка нашого, пам'ятаєте? Пам'ятаєте. От. І мені ось тут шматочок цей залишився, і середня полоса буде готова. А зараз він має 35,2%. Непогано. Скільки там у мене було останнього разу? Ні, не останнього. На 2700. На 2700 у мене був шматочок.
Так. А зараз оберу цей, то, мабуть, десь такого ж розміру буде, напевно. Ну і до 20 числа він у мене. Може, раніше його візьму та й теж перемотаю. Але вже як вишию, покажу. Все тут у нього добре, все тут у нього гарно. Шерстяний такий з очима. Не знаю, куди піду, вниз піду чи вверх піду. Вверху там що у нас? Зачіска та роги, <laughs> а внизу ніс та тіло. Трохи фону. Ну і там, і там буде не сумно. Тут буде, бачите, шерсті багато, ніс, тільки цей куточок. А тут цілий верх буде чимось зайнятий рогами, зачіскою, так. Ще не вирішила, куди піду, вниз чи нагору. Так, і він 35%, як я казала. Слухайте, я щось думала, там мало би бути вже й більше трошки. Дошиваю, вишиваю. Ще не довишивала. І згадала я, давно я не брала свій будиночок. Скучила за ним. А так як ремонт робиться в будиночку, думаю, може я повишиваю, ремонт швидше піде. <laughs> Ну і взяла. Взяла. Він у мене перемотаний вже. Ось я його, бачите, вниз перемотала. І взяла я ось цю частину. Зараз наразі 39,1%, майже, ну, майже 40% є. Ну, ще 60. <laughs> Ще навіть не половина. От, але поки що відложу, бо хліб. І що я тут зробила? Я тут вишила, в цьому шматочку було 4 400. Угу. 4 400. Я щось брешу, мабуть. Це я дивлюсь за червень. Це за червень. А травень. Я почала його у нас 26 травня. 4300. Так, рівно 4300 я вишила. Ну, що там у нас далі буде? Буде веселеньке чи не буде веселеньке? Що у нас тут піде після цього віконечка? Це що у нас тут віконечко? Ага, ну вже, напевно, Піде цей куточок стіни, і все, і дерево почнеться. А далі буде вся ця частина, гори, дерева. От таке. А права частина буде хата. Другий поверх і дах. Ну, тут, мабуть, цікавіше трошки буде вишивати. Але... А тут оку приємніше. <laughs> Ну, тільки біле по білому я не люблю. Ну, ніхто, напевно, не любить. Ну, і що ж, тільки три роботи показала вам. Але знаєте, що ми давно не дивилися? Ми давно не дивилися дизайни. Я не показувала, що я робила. От, і хочу трошки пройтися. Поглянемо. Зупинились ми колись давно, коли це було, десь, мабуть, місяця півтора-два назад. Ми зупинились на цій дівчині. Я, до речі, вже і забула про неї. Зараз подивилась, думаю, боже, в мене ще ж дівчина така є з вороном, яка мені подобалася. Ой, так, треба передивитися взагалі ще всі схеми. От, а після неї я робила ось такі дикі троянди. Так. Так вони будуть виглядати, і вони 250 на 250. Ось на 62 500 по марафону. А потім я робила дерево в колі, таке без рамочки. Ось, ну так, от доволі симпатично воно. 270 на 270 розмір. Але багато хто питався мене, що а якби воно було в квадраті, можливо, було би краще, то ще покажу вам в квадраті. І зробила я ще, якось мені малюнок цей сподобався. Це є Діана, богиня мисливства. Вона богиня ще там інших речей. <laughs> Ага, і місяцю, так? Теж вона мені видалась симпатичною, плаття в неї, такий костюм. І місяць світить так повний. Ось це, ну, така доволі велика, 450 на 450, велика картина. Але кольорів тільки 92. Ну, все ж це ніч, і нема такого різнобарв'я великого. Але аж 202 тисячі з половиною по марафону, велика. Ну і це дерево в квадраті. Воно вийшло трошки більше, 350 на 350, а там в колі воно 270 на 270. От, але і в квадраті симпатично. Непогано. Ось так буде виглядати.
І робила я іриси такі миленькі. Вони 180 на 270. Кольорів уже <clears throat> трошки більше, 113. Ну, трошки є тут кольорів. І по марафону 48 600. Пташка. Пташка на Пасху, мені здається. Я цю пташку зробила і поставила її безкоштовно. Є вона в телеграм-каналі безкоштовно. Якщо комусь подобається, будь ласка, приходьте, забирайте. Вона розміром 160 на 200, на 97 кольорів, трошки є тут кольорів. І по марафону 32 тисячі. Миленька пташка. Подобається вона мені, я б її вишивала, мабуть. <laughs> І таке простеньке щось я трошки поробила. Мені для Etsy треба, знаєте, без фону, з неповною зашивкою. І тому я зробила ось такий шоколадний тортик з малинкою. Він на 47 кольорів, 106 на 134, 8759 по марафону. Тобто, як для нас, 8759 <laughs> це вам не багатоколірка. І інший тортик вже такий бісквітний. Він 105 на 132 на 41 колір. По марафону 8645. І попались мені такі картинки з машинками. То я зробила одну біля церкви. Так вона буде виглядати. 300 на 300 на 125 кольорів. Іншу десь на вулиці біля якоїсь будівлі, вона синя. І третю ще біля теж будівлі на площі. Тут всюди ніби такі міські квартали, машина в місті. От так вони будуть виглядати на стіні. Синя машина 205 на 262 на 118 кольорів. Ця оранжева 300 на 338, 131 колір. А далі перемішалися фото, мабуть. Сподобалась мені чомусь картинка ця. Я люблю малюнки з їдою, знаєте, <laughs> з рідиною. І хотілося мені скляне щось зробити. Ось то вийшов такий чайничок з чаєм. Таке блюдечко тут, ложечка на блюдечко. Мабуть, цукерничка, а може це кружка. Швидше кружка, напевно. Досить непогано. Симпатичний. Якось так буде в інтер'єрі виглядати.
І він 300 на 195. Ну, не є дуже великий. 98 кольорів і по марафону 58 500 тільки. От, в цих, що я показую, тут блендів немає, тому я про це не говорю. Маленькі полунички зробила. Думаю, літо. Зараз чогось такого. <laughs> Інколи маленького треба, як прикрасити, може для оздоблення. Для оздоблення, вибачте, перервалася. Можливо, рушнички якісь оздобити. Або просто маленькі. Мене питають на Etsy за такі маленькі роботи. І тому я й роблю, щоб з незашитим фоном. Так, 60 на 59. Не пам'ятаю, казала чи ні вже. По марафону 265. Бейгл. Це... Що ти зупиняєшся? Я подивлюся, тому що щось був виключився телефон. Бейгл прикольний, симпатичний, хлібчик такий. Тут переходів багато, тому і кольорів тут аж 40. Хоча по розміру він 96 на 71. От, і по марафону 5176. Але класно він виглядає. Присипочка якась. Ну і полуничний дайкірі. <laughs> Коктейльчик. Такий літній-літній, сезонний, на сезон полуниці. Ось так буде виглядати. Невеликий, виш'ється швидко, тому що по марафону тільки 3954, менше 4000. А по розміру 79 на 109. Ось 37 кольорів. Ось такі були мої схеми за цей час, що ми не бачилися. І дивлюсь я багато картинок, тому що хочу робити схеми ще. І знову такий настрій, знаєте, коли картинки є, і знов не хочеться, щось нового хочеться. Ось, ну, треба просто взяти, почати. <laughs> Тому ж, якщо ж я зберігала їх, значить, вони мені підходили і подобались. Просто на сьогоднішній момент ще хочеться чогось. <laughs> Ось, і ніяк не дойду я своє дерево життя оформити. Хотіла зайти ще в майстерню, подивитися, що там. І вже, мабуть, наступного разу, якщо ми з вами зустрінемося, <laughs> то зустрінемося, то я би хотіла, звичайно, показати дерево життя вже оформленим. Ось, а наразі дякую вам, що прийшли. І до зустрічі. І всього вам хорошого. Пока-пока.